Усім привіт! Ви на каналі ArteFact Українська інфографіка. Багато хто з нас має домашніх улюбленців. У когось вони пухнасті, у когось пернаті, а хтось зробив дещо екзотичний вибір. Та сьогодні ми розповімо вам про собак. Дехто любить своїх цуциків як маленьких дітей. І не дивно, адже розвиток інтелекту собак можна порівняти з розумовими здібностями дворічних малюків. Пси можуть запам'ятати близько двохсот п'ятдесяти команд, виражених жестами та словами, рахувати до п'яти і вирішувати елементарні математичні завдання. До того ж, собаки інстинктивно прив'язуються до людини. Як тільки щеня розуміє, що люди довкола піклуються про нього, його інстинкти кажуть, що найкращий шанс вижити – прив'язати себе до людини. Ось чому багато собак так нервують, коли залишаються наодинці. Вони можуть подумати, що їх покинули. Собаки взагалі просто неймовірні тварини. У носі пса розташовано до трьохсот мільйонів нюхових рецепторів. Для порівняння, у людини їх всього близько шести мільйонів. Тобто собака відчуває запах в п'ятдесят разів сильніше за нас. Всупереч поширеній думці, собаки можуть розрізняти кольори, але не так різноманітно, як люди. Вченими Вашингтонського університету було встановлено, що собаки здатні розрізняти жовтий і синій колір. А ось такі кольори, як червоний і зелений, не можуть. Так само, як і нам, собакам може бути холодно чи спекотно, але при цьому їх організм здатний самостійно запобігати перегріву за допомогою прискореного дихання з висунутим язиком. Людині від такої гіпервентиляції швидше за все стане погано. Перш ніж продовжувати далі, хочу нагадати, якою важливою для ютуб-каналу є активність глядача поруч із відео. Тож, якщо ви ще не підписані на цей канал, запрошую підписатися, поставити лайк цьому відео, написати коментар. Впевнений, від цього виграє увесь український ютуб. Дякуємо за підтримку. Як би ми не любили своїх чотирилапих друзів, балувати їх шоколадками не можна. Для здоров'я собак це вкрай небезпечно. У шоколаді міститься токсична речовина теобромін. У людському організмі він метаболізується та виводиться, не завдаючи шкоди. Але у собак обмін речовин працює набагато повільніше. Всього сто-сто п'ятдесят міліграмів теоброміну на кілограм ваги достатньо, щоб собака отримала серйозне отруєння. А ще у наших улюбленців є свої соціальні відносини. Бачили, як іноді собаки, побачивши своїх одноплемінників, притискають хвіст? А збоку може здатися, що таким чином тварина виражає страх. Але це не так. Хвостом собака прикриває пахучі залози, розташовані біля анального отвору, якими її можна ідентифікувати. Тобто тварина не хоче, щоб сторонні дізналися її особисту інформацію.
Ну і, звісно, всі фанати собак люблять купувати хвостатим різні аксесуари, а то й костюми. Але чи знали ви, що, наприклад, нашийники з шипами придумали аж у стародавній Греції? Їх використовували для захисту шиї та горла тварини від вовків. А от першими одягати своїх собак стали ескімоси і самоїди. Їх собаки хизувалися в черевиках з оленячої шкіри, щоб подушечки пальців не тріскалися від морозу. У вісімнадцятому столітті придворних болонок одягали в сукні з оксамиту і шовку, а згодом собача мода міцно увійшла в наше життя. Та перейдемо від буденного до неймовірного. Існує порода собак, яка здатна розвивати швидкість до шістдесяти семи кілометрів за годину, що зафіксована в книзі рекордів Гіннеса. Це англійський мисливський хорт Грейхаунд. Ці стрункі чемпіони дуже гарні на маленьких дистанціях, а ось довгі забіги їм не під силу і навіть протипоказані. Хоча таке випробування під силу іншій породі – хаскі. Вони вважаються найбільш витривалими собаками, а упряжка з хаскі може проїхати понад сто шістдесят кілометрів на день, рухаючись зі швидкістю понад сімнадцять кілометрів на годину. Найбільший з усіх собак – англійський мастиф з кличкою Зорба, народжений у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Він був найбільшим собакою в історії. Його маса була понад сто п'ятдесят п'ять кілограмів, а довжина від кінчика носа до кінчика хвоста двісті п'ятдесят один з половиною сантиметр. А от першість серед найменших собак у світі, згідно з книгою рекордів Гіннеса, посідає крихітка Міллі породи Чихуахуа. У тримісячному віці маленька рекордсменка важила сто сімдесят два грами і була заввишки шість цілих п'ятдесят три сотих сантиметра. Відтоді вона перестала рости, замінивши попередню рекордсменку. Тож після перегляду цього відео погляньте на свого улюбленця іншими очима. Ми впевнені, що в ньому є щось особливе, за що ви його так любите. А ще, мабуть, ви любите ютуб канал «ArteFact Українська інфографіка», тож до зустрічі у наступних випусках.